Маргоша, мы тебя поздравляем с днем рождения!
С днем рождения! И желаем тебе...
Я тобі бажаю, я тобі бажаю, я бажаю тобі, це я тобі бажаю бути як цей океан, не дивлячись на хвилі, які йдуть по життю поверхню, залишатися постійно спокійною, як глибина цього океану.
Желаю тебе, Марго, желаю тебе быть э, твердой в своих убеждениях, настойчивой и непоколебимой, как вот эти горы. Они одним видом своим, понимаешь, показывают, что они вот уверены в себе. Им не надо сильно много слов. Они просто вот есть и все. Желаю тебе быть вот такой же, как горы. Твердой, настойчивой и уверенной в себе. А ты такая и есть.
Продовження тем гір. Ти не просто так обрала святкувати своє день народження у Карпатах. Ти не просто любиш гори, ти їх відчуваєш. Ти відчуваєш цю міць, спокій і затишок одночасно, наче вони тебе обіймають. Тут повне, тотальне відчуття захисту. І знай, я тобі бажаю цього пізнання, що цей всесвіт так само піклується про тебе, як гори, ті, що ти відчуваєш. Всесвіт тебе захищає. Я бажаю тобі на путі, на твоєму життєвому шляху, щоб якомога більше такого досвіду з тобою траплялося, щоб ти відчувала себе захищеною в обіймах цього всесвіту.
И вообще, будь как океан, понимаешь? Океан — это вот жидкая такая субстанция, которая может течь, может крушить, может ломать, обтачивать камни, скалы и так далее. Она может подстроиться под любую э, форму, под любую как бы ситуацию, понимаешь? Надо вот в жизни быть гибкой. То есть если у тебя так не получается, ну пусть будет по-другому. Вот найди вот это русло, понимаешь? Надо быть как океан такой мощный, но при этом податливой, такой жидкой, как бы, чтоб воду, понимаешь, можно налить в чашку, она будет чашкой, можно налить в бутылку, можно, она станет бутылкой, то есть при, принимай любую форму в этой жизни.
Маргарита, ти лише поглянь на цей океан. Він не має меж. Я бажаю тобі знати, пізнати на досвіді, що немає ніяких меж, коли ти чогось бажаєш. Взагалі у твоїх бажань немає меж. Це світ як стіл щедрот, знаєш, шведський стіл. Ти приходиш і береш те, що ти бажаєш. Все, що ти бажаєш. Це не ресторан, де ти замовляєш із того, що є, або прохаєш, да, тобі щось дати. У цьому світі є все. Все, що зароджується в твоїй голові, воно вже існує в цьому світі. Меж немає, як і в цьому океані. Я тобі бажаю безмежних бажань здійснення, безмежно мріяти, безмежно діяти, безмежно відкривати себе на своєму шляху. Марго, а тепер поглянь на ці поля.
Вони про те, що є свобода. Свобода вибору. Багато хто тебе буде вчити тому, що є паркани. Паркани є, вони існують, але подивись, які вони маленькі і які за ними величезні поля. Це про свободу, свободу вибору, ким бути в цьому житті, і як жити це життя, чим займатися, де мандрувати, д- і робити, що ти хочеш. В тебе є свобода вибору. Знай про це, я тобі бажаю завжди про це пам'ятати і проходити паркани повз.
Марго, покупаем тебе подарок.
В місті серед гір і океану ми купуємо тобі подаруночок, який пройде весь майже пів шляху, і ми і тебе привеземо.